Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати. І продовжуємо наш посівний марафон. Я б вже хотів сказати, що фінішна пряма. Тому що лишається мені засіяти три городи оцею величезною сівалкою. І далі переставляємося на малу. Тому сьогодні буде драйвове відео. Сьогодні ми трошечки попрацюємо з кінзою, тоді переставляємося на ось оцю маленьку нашу навісну цяцьку, і вона буде шурувати. Не витягую вже, чесно кажучи, але нічого, все буде нормально. То ще не саме гірше, що могло би бути. Важкувато вже останнім часом. Кожного разу лягаєш спати третя, четверта, а ще треба вам трошечки монтувати паралельно відоси. Ну, але нічого, якось воно буде, друзі. Ви головне насипайте вподобайок, ну, а без контенту ми вас не залишимо. Так, друзі, поки я ще не поїхав сіяти з Андрійком, тут маємо одну цікаву діляночку. І карат якраз для таких робіт саме то, що треба. Коротше, діляночка схожа до тих, що в Роми офіс фермера. Тут був господарський двір. І от воно таке всяке перекручене. Були навіть якісь фундаменти тут. Ну, менше з тим. Розробляємо його тут. Сої тут точно не буде, тут буде однозначно соняшник, тому що соя, вона тут виросте, але як її тут збирати на тих ровах? Ніяк, правильно. А так ми за рік соняшником трошечки перейдемо, потім після соняшнику ще буде якихось кілька обробітків. І вже на другий рік соя буде зовсім інакше виглядати. Так що якось так. Все, тепер точно беремося ми до роботи. Там вже заправляємо трактора і шуруємо досівати куски з городами, а вже потім приїдемо сюди сіяти соняшник. Я не знаю, вроді показував я ж колись, як ми сіяли соняшник нашим солітером, коли я промахав був на полі і він не зійшов. І зараз таким самим макаром посіємо сплошняком. Ніхто сюди кінзу пхати не буде. Хоча можна було б і заїхати кінзою, але просто шкода, щоб зараз щось не чіпнути. Ну, коротше, якось так. Працюємо далі.
Сівалка обісрана після того інциденту. Капець. Все в мазуті. Тут перетерло шланг не тільки був на турбіну, а й шланг, який от піднімає, опускає тут на циліндрі. І все, воно тут срало так, як має бути. І мити там не дуже охота, бо там купа електроніки і так як воно зараз там є, теж не альо. Не знаю, може порохами припаде. Далі якось здуємо. Будемо виділи. Так, ну що, приїхали ми на поле. Така у нас діляночка тут. У нас вже 2,5 гектари. Там за горбиком ще. Вроді би гектар чи 80 соток. І ще попробую отут його кусочок посіяти, а може навіть і два. Подивимося, там вже далі як карта ляже. Все, що зможу посіяти, то посію кінзою. Аби, я вже не раз повторювався, аби було краще потім результат. Ґрунт тут розробився непогано. Тут Назарко заробляв рубіном, корундом тут не пішло би, бо лишалося, от бачите, такі якісь дернюки, всяка така історія ще присутня. Корунд того діла не виріже. Тому було прийнято рішення рубін і вертаємося знову до нашої старої балачки. Про вибір техніки, про наявність техніки і про її кількість і різноманітність. Маємо рубін, маємо карат, маємо корунд. Вибираємо на кожній ділянці, що нам краще, і тим працюємо. І при, скажімо так, майже при любих погодних умовах чи стратегіях ми досягаємо того результату, який нас би задовільнив. Я не кажу, що ми досягаємо ідеального, бо не завжди виходить ідеал, але того, який би нас задовільнив. От тут якраз саме то. Єдиний мінус даного обробітку, що тут занадто пухко. Трошечки буде кінза зараз рити рови, ну але варіантів тут небагато. Все одно буде краще, ніж солітеркою. Поїхали, друзі. Заправляємо сівалочку і шуруємо. Роботи у нас чимало. На вечір обіцяє дощик. А я хотів би засіяти оцю діляночку і ще засіяти соняшник сьогодні. Так що. Так, ну що, друзі, розпочинаємо. Насіння всипали мені трошки більше, ніж потрібно. Тому ще, певно, засію оцих кілька городів.
Туди вже не поїду, бо там заїхати важко. Тобто маємо зробити оцей кусок, цей кусок, цей кусок і, напевно, оцих три. Чи тут вже два окремо. Ну, коротше, зараз ми розберемося. Все, що максимум з можливого посіяти, то ми посіємо, аби хлопцям було менше вибирати насіння. Вже трошечки помудохаємося більше, ніж планували, але то нічого. Не перемикайтеся, насипайте вподобайок. Далі нас чекає соняшник, тому далі буде однозначно цікаво. Там Андрійко доробляє каратом, зразу підчіпляє корунда, поправляє корундом, і заки ми то все то діло справимо, то воно там гарно підсохне і буде просто ляльон. Насипайте вподобайок, додивляйтеся до кінця.
Так, ну що, друзі, все, завершили ми історію. 6,5 гектарів рівно за 2 години. З розходом палива в 8 літрів на гектар. Але тут такі були ділянки і по 30 соток, і по 2 гектари. Ну, самі ви бачили, що я вам буду розказувати. Там все чітко і ясно видно. Їдемо на базу, висипаємо насіння з кінзи, чіпляємо сівалку навісну і працюємо далі. Так, продовжуємо нашу роботу, підчіпляємо нашу старушку і зараз будемо пробувати сіяти нею соняшник. У нас вже був один такий experience. Зараз попробуємо ще разок, тільки там ми підсівали чи насівали, а тут таки буде цілий кусок посіяний. Тому треба більш детально до того всього віднестися, аби все було чітко. Фух, йду я по моніторчика, йду я по центральний гвинт, і досить багато в мене було коментарів, дзвінків, як правильно наставляти ту сівалку, так що зараз ще разок покажу, аби ви всі бачили. Так. Моніторчик старенький.
Кріпимо. О. Файно є на нього місце. Люкс. Центральний гвинт і все решту також прикріпляємо. Так. Нам треба підчепити центральний гвинт і туди вже можна буде підчіпляти повністю сівалку. Тож хоч тут кнопки роблять. О, дощик починається, файно є. Зараз ми будемо бігати, літати по тим полю, як труси по прачечній. Ще може і на тим всім наша робота скінчитися на сьогодні. Хоча час покаже, друзі. Так, то є. Тепер, певно, такого. <laughs> Я знав, що буде весело нині, друзі. Я знав, що то не буде так просто. Дупою чув. Так, кабель до монітора. Треба пустити сюдою. Аби він тут не перечіплявся ні через що. О. Така історія. Добре. Дальше. Дальше. Турбіна. У нас мала би бути на зеленому. Ось він. Ага. Ух. Так. Пробуємо піднімати. Тоді пробуємо піднімати. Ага. Таки попутав. Все на світі попутав, що міг.
Зараз ми то все діло попереіначуємо. Все, їдемо на базу. У нас вже, от бачите, як накрапає класно. Будемо засипати соняшник, будемо виставлятися, далі будемо чекати, поки може перейде. Хмара йде трохи боком, то зараз побачимо, чим то все скінчиться. Так, все, тепер засипаємо насіння. Лишилося нам трошечки сумішки всякої. Тут і піонер, тут і сингента, тут і насіння з ЛНЗшною протравкою. Все на світі, коротше, є. Але то точно сульфонілка. Так. Денце я закрив. Можна сипати. Так, добре. Сипанем, певно, ще тут маємо сингенту минулорічну. Так. Так. Тут ми поставили його. Перейдемо до кабіни. Так, будемо пробувати. Ага, нам треба масу тисячів знати. Так, ну що, в нас знову шурує дощик. Не факт, що ми нині будемо сіяти, але виставити сівалку треба. Так, показую, як воно є. Головне меню на моніторі. Вибираємо котушку. Зараз треба подивитися, який номер має бути. Секунду, зараз я прийду. Так, тут де троєчка ставимо. Ага, старт спочатку. Тоді де троєчка ставимо п'ятерку. Це відповідає ніби трави. Тоді жмемо ОК. Тоді збавляємо до 4,5 кг.
Окей. Тоді секунди на заповнення котушок. Окей. І має вже крутитися. Йдемо, глянемо. 25 секунд воно буде крутити, буде заповняти котушки. Тоді ми старуємо. Верніше висипемо повністю, старуємо порожній. І тоді вже будемо виставляти таке висів. Добра штука, коли ангар є і ти не мокнеш. Так, якось би тепер. Тепер ще би вагу знайти. Не знаю, де вона. Так. Їдемо далі. Їдемо далі. Тепер секунди тут трошки зменшити треба, щоб не було повне. 50, я думаю, достатньо буде. І починаємо крутити. І воно вже рахує імпульси. І потім імпульси до кілограмів, і воно тоді буде розуміти, скільки воно має сіяти. Добре, ми зробили, що ми додали 4,5 кг, тут трохи сміття всякого на світі є. Нічого. Щось та й буде.
Так. 38,05.
Які? Ти ж ти криваєш? І що?
Так, і тут ставимо.
Не піде далі, ти ногою не піде.
38,05.
Не знаю, або десь щось, десь кудись бляха не пускає, або десь щось.
О.
Не знаю, щось є, бо чесно ногою не йде далі.
Так, показує, що воно трохи буде заскоро сіяти в деяких моментах, але то нічого страшного, сіяти воно буде. Ага, мінімальна швидкість 6 кілометрів. Трохи зле. Трохи зле. Добре, розберемося. Ставимо ще раз. Так, друзі. А в нас везуть воду. Перша гроза в нас намічається. Така літня і жарка. Хмара лізе така фест. Там далі аж не виднося. Гримить, блискає. Може бути зараз дуже цікаво. Так, друзі, і настав зірковий час нашого оцього маленького шуруповертика. Що я маю на увазі? Там вже хтось був казав в коментарях, я того не показував, бо хотів зразу показати, скажімо так, наочно. Тут патрон отако легким рухом знімається, і тут маємо шестигранничок. На шестигранничок чіпляється отака от бита. І маємо вже, можна ним крутити любі головки маленького типу. Зараз я вам покажу, для чого я буду його застосовувати. Головка. О! У мене в наборчику є така штука. Але треба ще одну купити. Так, збавляємо силу до кінця, щоб десь не вірвати різьбу, бо там дуже ніжно все в пластмасці. І попробуємо відкрутити, щоб не мудохатися. Отако. О, йолки-палки, як я без того жив? Га, Тарас? Як я без того жив?
Ну, так руки терпнуть коло тої історії, що ви собі навіть не уявляєте, коли ти то крутиш вручну. Та ти що, Тарас? Навіть не докручує до кінця і вже тріщить. М? Добре, решту можна ключем докрутити, то не проблема. Просто щоб не вірвати різьбу. Давай добавимо на 11. О! На 11 може забагато, на 10 делюкс. Поїхали далі. Фонарик ще там є. Ще бомба. От тепер я буду довольний даним апаратом. Ще би на кінзи попробувати зробити те, що я планував. Було б взагалі мені щастя. Та ти що? Бомба! Так, нам тут треба викрутити. О, а то закручено, то закручено, то закручено. Ну, тепер точно, друзі, можна рекомендувати. Рекомендірен. Пів життя, бляха. Дощ паріщить, гримить, блискає, перша гроза в тому році. Так, все. Виставили сівалку. Дощ нас шурнув такий, що просто капець. Я б навіть не сказав, що дощ, то вже була перша гроза в цьому сезоні. Десь міліметрів 10, але так гриміло, так близько, не виднося навіть було. Ми тим часом заїхали собі в сухий ангар, виставили сівалку, деякі нюанси ще були. По катушках ми їх виправили, десь була тріснута пружина, ми її замінили. В принципі, все готово, але єдине, що Посів соняшнику, швидше за все, що в кадр вже не війде, тому що завтра я б думав подорож цікаву і не близьку, про яку я вам покажу відос. А сіяти вже буде Андрійко. Так, вимикаємо цей, піднімаємо. Тоді складаємо. Файно є. Трошечки від'їдемо назад, аби закрити оцю браму. І не заважати проходові з усіх сторін, щоб можна було десь там обійти, скажімо так. І на колеса легенько опустимо. Сушнички догори, а колеса на низ, щоб воно не було в навантаженні. Так, навігацію глушимо, моніторчики глушимо. Все зробили, все люкс. Ляльон. Можете ставити нам лайки за сьогоднішній день. Ну а ми йдемо трошечки монтуємо і відпочиваємо. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні, слава нашим Збройним силам і будьте здорові!